Українська мова має унікальний лексичний склад, тому не варто її засмічувати іншомовними словами. У зв'язку з воєнним станом в Україні з'явилося ряд неологізмів, значення яких варто розуміти кожному й кожній. Зверніть увагу, що правильно казати «атовець», але не «атошник». Атошник – це жаргонізм, що є яскравим прикладом впливу російської мови на українську. Атовець – це нормативний варіант. Це слово утворилося від абревіатури АТО за допомогою суфікса «ець». Атовець гідно захищає Україну, але не атошник. Є такі два слова, схожі за значення – укри, укропи. Українські військові, що мужньо відбивають напад російського агресора, захищають нас від завойовників. Отож, щодо укропи є кілька версій походження цього слова. Перша версія – це скорочення сполуки слів «український патріот», друга версія – скорочення сполуки слів «українська опозиція», третій варіант – іронічна назва української опозиції політиків, які під час Євромайдану саджали зелень, зокрема окріп, на грядках в центрі Києва. І четверта версія – це скорочення фрази «Україна – це Європа» – укропа. Нас захищають укри. Укропи дають жару загарбникам. Люби українську, знай українську, пишайся, що ти з України. До зустрічі на уроці рідної мови.